Плануємо поїздку на Херсонщину. Їдемо на території, які були деокуповані і зараз потерпають від лиха, від води. Веземо допомогу. Вода як газована, так бутильована, люди привозили, яка набрана з скважин. Також завод «Вітаміни» надав дистильовану воду. Технолог надав дуже багато ліків, вітаміни надали ліки. Ми зібрали ліки, які були в нас надані гуманітарними допомогами із-за кордону. Це багато перев'язочного матеріалу, тому що дівчата з Херсонщини просили, хлопці мають поранення, які допомагають, постійно потрібно обробляти рани.
Якби ви чуть-чуть раніше прийшли, привезли медикаменти для хлопців на схід і для затоплених районів Херсонщини. Ми їх тут порозкладали. Ну, не всі, звичайно, ще трошки залишилось, але попакували на Херсонщину і залишили хлопцям.
Далі веземо продукти харчування, веземо овочі, веземо речі, одіяла, покривала, човен. Є, до речі, рятувальні жилети, є рятувальні каски, дитячі іграшки, є в нас дві коляски для дітей, засоби гігієни, все те, що необхідне, перше необхідне при допомозі людям, які втратили абсолютно все в своєму житті. Інформацію про потреби ми отримали від голови О Т Г Херсонської області, яка нам надиктувала, яка буде нас зустрічати в будь-який час доби і прийме від нас цю допомогу, потім далі буде розподіляти між людьми, які потребують її в цьому. Ну, дівчатки, наші волонтери, всі не розрахували можливості. Ми планували їхати оцею маленькою машинкою, не влізли. Маємо тепер, перегружаємо в отаку велику машинку. Дякуємо всім, хто відгукнувся на наш кліч в Фейсбуці про допомогу, що надали цю допомогу. Люди не везли, несли сьогодні. Навіть те саме дизельне пальне чоловічок привіз сімдесят п'ять літрів. Сказав, що просто прочитав пост у Ф Б, що ми потребуємо. Дуже сильно дякуємо. Дякуємо нашим котикам З С У, які допомагають грузити і перегружати. О, і дякуємо. Разом ми непереможні, перемозі бути.
Ми всі дуже переживали за Херсон окупований. Тепер ми переживаємо за Херсон затоплений. Всі українці єдині і хочуть допомогти херсонцям продуктами, добрим словом, медикаментами. Хочуть підтримати цих людей, адже Херсон – це Україна. І ми дуже надіємося на те, що Україна скоро стане Велика, єдина, неподільна, вийде на свої споконвічні кордони і надіємося, що свого ворога споконвічного ми подолаємо завдяки дружній роботі Збройних сил України, волонтерів і небайдужих людей. Закликаємо всіх небайдужих людей нам допомагати. Ми українці, ми нація, ми єдині. Кожен повинен внести свій посильний вклад в перемогу. І перемогти мають не тільки Збройні сили на фронті, а кожен з нас в тилу повинен маленький свій вклад вносити в нашу велику перемогу.